Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю. Покровський, Торецький, Времівський відтинки, де не вщухають бої, а росіяни намагаються наступати з кількох напрямків. Сили оборони стримують ворога та дають відсіч на всіх ділянках бойових зіткнень. За добу таких зафіксовано сто шістдесят, повідомляють у Генштабі. Більше про ситуацію на фронті дивіться в огляді.
На дорогу смерті перетворився для росіян шлях до села Красне на Харківському напрямку. Десятки спалених машин, зокрема й броньованих. Колона техніки не дійшла на підмогу рашистським підрозділам. Проте на цьому відтинку фронту інтенсивність атак не зменшується. Ось це відео з камери бійця третьої штурмової за позивним «Комфорт». По групі наших кулеметний вогонь спереду і з посадки праворуч, але військовиків це не зупиняє.
Прикройте! Вей, крой право! Давайте, рух, рух!
Тим часом батальйон безпілотників підірвав спостережний пункт окупантів з одного дрона, знищив самохідну установку «Нона-С», влучили й у польовий склад боєприпасів. сорок третя бригада на Куп'янському напрямку вистежила та рознесла на шмаття російську систему «Сонцепьок». На Кремінському напрямку ворожі логістичні шляхи перебувають під контролем бійців Азову. Пілоти дронів шукають маршрути в обхід засобів РЕБ, щоб не дати окупантам підвести піхоту та зброю на позиції. А прикордонники помсти в Серебрянському лісі розтрощили ударними пташками укриття противника під постійними обстрілами і прифронтові села Луганщини.
Невське зазнало обстрілів з артилерії та Б П Л А. По Макіївці ворог поцілив з артилерії, реактивної системи залпового вогню та активно застосовував безпілотники у зазначеному районі.
Важкі бої і під Торецьком. Там росіяни застосовують тактику випаленої землі кабами. Десятки згарищ від мінометних та артилерійських пострілів. Шокують кадри аеророзвідки «Амбрела» тридцять другої бригади. Важкі зіткнення у передмісті, у Залізному та Південному. На Краматорському напрямку бої точаться за Григорівку, Андріївку, Часів Яр. Біля Кліщіївки холодноярівці полюють на окупантів. А бійці окремої президентської бригади наздогнали ворога дроном і в погребі. Та росіяни потроїли зусилля на Времівському напрямку. За даними ресурсу Діпстейт, масованим штурмом ворог захопив північну частину Урожайного. І найгарячіше залишається на Покровському відтинку.
На Покровському напрямку наші захисники відбили сорок штурмових дій в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Прогрес, Лозуватське, Новоселівка, Перша та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки.
Росіяни скинули бомби на Мирноград, поцілили в автобус на зупинці. Загинули жінка та троє чоловіків, серед них і водій транспорту, серед поранених – підліток.
Все як решето, сидіння всі прошиті наскрізь.
Автобус, он всегда в одно и то же время людей на работу с работы возит.
Ще двох людей вбито у Костянтинівці. Є поранені після авіаударів і в Лимані та Новомиколаївці. Усе складніше вивозити людей з прифронтових населених пунктів. Троє жителів Красногорівки ледь встигли заскочити до броньовика «Білих янголів».
Давай, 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 закидывай быстрей. Давай, обстрел. Давай! Давай, залазь, Катя, сюда!
Правоохоронці закликають цінувати життя і не зволікати з евакуацією. З довірою до Збройних сил України Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.